Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні покажу, як налаштувати H T T P S на роутері Mikrotik та покажу, що відбувається, коли ми підключаємося до роутеру по H T T P протоколу. Тож, зараз перевіряємо, що у нас H T T P ввімкнутий. Так, є, H T T P у нас ввімкнутий. Перевіряємо його роботу. Так, H T T P у нас працює. Отже, тепер запускаємо Wireshark. Дивимося, так, все. Трафік у нас пішов, є трафік на наш роутер. Можемо навіть перевірити. Так. Так, і подивитися, що ми саме йдемо. Так, все ось між нашим роутером і нашим комп'ютером є обмін пакетами. Тож тепер спробуємо авторизуватися по H T T P. Додамо фільтр H T T P. Так, все, немає. Так. Оновлюємо сторінку, дивимося Wireshark, ось наші запити проскочили. Так, нас будуть цікавити саме пост-запити. Тобто наш логін і вводимо наш пароль. І натискаємо Enter. Все, ми залогінилися. І тепер натискаємо Стоп трафіку. Ось бачимо, у нас є пост-запити. І як ми бачимо, у нас пост-запити йдуть по H T T P через J S Proxy. Тобто в Mikrotik використовується свій J S Proxy. І ми тепер можемо подивитися, що ж там відбувається всередині. Так, ми бачимо просто, що тут U R L. І шукаємо наш найперший постзапит. Так. Ось наш найперший постзапит. Ми бачимо, що у нас трафік ішов. Є заголовок, що трафік зжатий. Ну, але в цілому нічого такого немає. Тобто в відкритому виді тут нічого немає. Можемо подивитися ще таким способом. На постзапиті натискаємо Follow H T T P Stream.
І дивимося, що ж тут відбувається. Так. Дивимося. Get наші. І, ну, просто робимо аналіз, так. Це наша H T M L-форма завантажилася. І ось наш пост-запит. Так. Коли ми авторизувалися, ось наш U R L, на який ми зайшли. І як ми бачимо, що тут все зашифроване, тобто це навіть не хеш. Якщо буде хеш, то там вже будуть, ну, відповідні знаки, які будуть вказувати на те, що це хеш. Або, можливо, це хеш, який е, своїм алгоритмом хешується саме цієї бібліотеки J S Proxy. Е, тому, скажімо так, якщо ви тільки встановили вашу е, віртуальну машину, наприклад, з RouterOS, так, чи тільки роутер, то нічого страшного, якщо ви на нього зайдете один раз по H T T P, там ввімкнете той же там, наприклад, Winbox, так, якщо він вимкнутий, зробите якісь налаштування і потім зміните пароль, нічого страшного в цьому не станеться. От. Тут ми вже бачимо, так, що у нас завантажилося, ми авторизувалися, вже підтяглися іконки наших пунктів меню і все інше. От. Але в цілому це, ну, скажімо так, це не мега страшно, тобто, як було раніше. Тобто, якщо ми візьмемо шосту версію RouterOS, то ми там можемо побачити в відкритому вигляді. А в сьомій версії вже немає, воно вже своєю бібліотекою шифрується, хешується. Тож закриваємо наш Wireshark, повертаємося до RouterOS і подивимося, як нам налаштувати H T T P S. Але ви маєте розуміти, що якщо зловмисники поставив собі за ціль вас зламати, то, ну, можна сказати, в дев'яноста п'яти, напевно, відсотках вони досягнуть своєї цілі. Тобто складність вашого захисту, я б сказав, складність, наскільки він сильний, ваш захист, просто виграє вам фору часу, щоб вас зламали там не за дві хвилини, наприклад, а за півгодини, так, чи там за півдня. От. І ця фора вам просто дасть часу на те, щоб задетектити, що вас ламають, і не допустити цього. Тож, обов'язково потрібно пам'ятати, що не має бути стандартних там користувачів, типу адмін, його не має бути, треба потрібен бути якийсь окремий користувач, який вам потрібен. Обов'язково налаштування A C L, тобто тільки з виділених I P-адрес, щоб можна було підключатися до адміністрування навіть в локальній мережі. Ви маєте обмежуватися якимсь адміністративним вланом там чи якоюсь виділеною I P-адресою. Отже, якось так. Тож, поїхали налаштовувати H T T P S. Йдемо System, Certificates. Е, ну, можна зробити декілька, тобто можна, вже якщо у вас є куплений сертифікат, ви його можете завантажити, просто зробити імпорт, або ж ви можете його зробити самопідписний сертифікат на комп'ютері, завантажити на роутер, або ж його можна зробити на, прямо на роутері. Тож ми це зробимо зараз прямо на роутері. Тож створюємо, спочатку ми створюємо сертифікат центру сертифікації свого, так? Ну, наприклад, там ми так його і назвемо MyCA. Ключ два сорок вісім, бо якщо виставимо чотири кілобайти, то ще не всі браузери його підтримують. Нам потрібно виставити, що ми можемо підписувати інші сертифікати, випускати і підписувати списки відгуків C R L. Тож, окей, все. Ми його створили, тепер ми його саме собі підписуємо.
Так, все. Ми його собі підписали. Він у нас є. Тепер створюємо сертифікат, який ми будемо використовувати для H T T P S. Ми його так і назвемо MyCert. Ми вписуємо common name, ну, наприклад, router крапка local. І subject, ну, давайте I P-адресу додамо. шістдесят вісім нуль один. Ну, це типу T L S сервер, T L S клієнт. Окей. І ми його тепер також підписуємо. Ми його підписуємо нашим центром сертифікації, який ми створили перед цим. Все, ми його підписали. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба перейти I P, сервіс, ввімкнути S S L і обрати наш сертифікат і T L S-версію. Ну, виберемо один два. Окей, enable. Воно у нас зараз на стандартному порту. Тож ми тепер перевіряємо. вісім нуль один. Так, нам каже, що з'єднання недовірене, тому що у нас сертифікат, який ми підписали, він самопідписний. Ми його можемо зробити, наприклад, в Documents зберегти, так, і встановити його, наприклад, в браузер. Шукаємо, де тут наші сертифікати. Сертифікати. Servers, робимо імпорт.
Ось наш сертифікат. Все, ось він додався. Org myca. І кажемо довіряти для ідентифікації веб-сайтів. Все, ми його додали. Тож тепер, якщо ми оновимо сторінку, точніше, треба перезапустити браузер. Все, ми вже бачимо, що наше з'єднання вже безпечне. І ми можемо заходити на наш роутер безпечно. Ну і також не забуваємо, що потрібно налаштувати в фаєрволі доступ тільки з конкретної ай пі-адреси. Ну і, е, звісно, потім вимкнути е, звичайний H T T P, щоб залишався тільки H T T P S. Насправді мені H T T P S, ну, звичніший, я почав користуватися Winbox в своїй практиці тільки коли з'явилась четверта версія. До цього я ж завжди користувався веб-інтерфейсом, бо він мені зручніший. Тож, на сьогодні все, досить таке просте і досить корисне відео. Тож, всім дякую за увагу. Почуємось в наступних відео.